Відкриваємо Google, пишемо FiveM. Переходимо на офіційну сторінку, качаємо download клієнт. Після е, того, як ви погодитеся з правилами платформи, починається загрузка. Не забудьте е, файл exe перемістити в диск D, перед тим створивши папку FiveM. Туди закидаємо наш інсталятор, адже FiveM саме сюди і установить, де був інсталятор. Після чого чекаємо загрузку, е, створюємо ярлик, який додаємо собі на робочий стіл. Відкриваємо ярлик, чекаємо, допоки загрузиться FiveM. В пошуку пишемо CrimeLand, додаємо його в обрані і тиснемо Connect. Вітаємо, ви на сервері. Тепер з тобою роздивимося основні проблеми при вході на сервер. Якщо ти побачив перед собою таке вікно, це означає, що в тебе немає ролі в Discord, того що тут whitelist roleplay. Тобі потрібно перейти за посиланням в Discord та в вкладці "Вітаємо на каналі" отримати роль, заповнити форму. Переходиш, заповнюєш Google форму, відповідаєш на питання максимально стисло, відправляєш і чекаєш, допоки тобі видадуть роль гравець. Як тільки отримаєш роль гравець, можеш заходити на проект. Якщо в тебе з'явилося ось таке вікно, не хвилюйся, потрібно просто запустити Steam. І без різниці, де в тебе була куплена ігра, чи в Epic Game, чи в Steam, тобі потрібно просто запустити Steam, адже твій персонаж і прогрес твого персонажа буде прив'язуватись саме до Steam аккаунта. Якщо все зробив правильно, окей, вітаємо тебе на проєкті. Також не забудь підписатися, аби не пропустити наступне відео, де я розкажу, як заробити перві гроші та обрати правильний шлях на проєкті CrimeLand Roleplay.